Воїни бригади «Форпост» для виконання бойових завдань потребують нашої з вами підтримки, мусять часто ремонтувати техніку, закуповувати деталі до неї, роблять це часом власним коштом, а на всі потреби грошей, на жаль, не вистачає. Щоб мати кошти на придбання, необхідно е, е, власне, назбирати, зокрема, е, певну суму. І от для цього оголосили збір. Приєднатися і перерахувати кошти можна, перейшовши просто зараз за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані або ж за номером банківської картки. І просто зараз можемо поспілкуватися безпосередньо з військовим, з позивним Артем, офіцером застосування Б П Л А саме цієї зазначеної бригади «Форпост». Я вас вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Так, нагадую, що збір триває, вже номер картки ку ар-код є, і тоді одразу запитання до вас перше щодо цього збору. Якими потребами живете?
Так, дійсно, наша бригада постійно на постійній основі збирає кошти. Це і на ремонт автівок. Зараз збираємо активно на засоби РЕБ для наших транспортних засобів, які захищають наших бійців в цих транспортних засобах відповідно. Також збираємо на дрони. Це еф пі ві-дрони і це звичайні дрони для розвідки. Особливо зараз в цей час року ми потребуємо в дронах з термалами, з термічними камерами, камерами, з тепловізорами. Це Mavic три Т і все інше, щоб проводити активну розвідку і успішно виконувати завдання вночі.
Щодо е, засобів враження, зокрема засобів стеження, маю на увазі, звісно, дрон, але не лише Б П Л А, але так само, можливо, там оперуєте якимись наземними платформами, що є в доступі у щоденному, так би мовити, застосуванні, що би хотілося ще, можливо, дякуючи нашим глядачам, українцям, там найближчих якихось оголошених зборах е, отримати для себе.
Дивіться, зараз на озброєнні, якщо можна так сказати, нашої бригади є абсолютно всі, окрім, мабуть, водних типів Б П Л А, абсолютно всі типи дронів. Це і наземні, і повітряні, це еф пі ві-дрони, це великі ударні дрони під кодовою назвою Баба Яга, яку так бояться наші вороги москалі. Це дрони-розвідники різних типів, як і літакового, так і квадрокоптерного типу. Ми маємо все, але це все завдяки небайдужим українцям, тому ми зараз продовжуємо ці збори. І ці кошти будуть направлені в правильне русло, щоб продовжувати нищити окупантів.
Угу. А Баба Яга – це ну, здебільшого нічного застосування дрона, який вселяє е, страх від початків е, взагалі його винаходу і застосування у ворога. Але якщо говорити про а, якісь ноу-хау, там ті ж самі оптоволоконні системи, або, можливо, якісь винаходи, які безпосередньо притаманні саме вашому напрямку або вашим побратимам, можливо, про це кілька слів скажете, як часто виходить або ж доводиться е, застосовувати щось, знаєте, таке нестандартне.
Дивіться, війна – це взагалі така штука не дуже стандартна і постійно нищити ворога стандартними засобами не виходить, тому що ворог теж вчиться. А зараз в нашому напрямку ми вже застосовуємо дрони на оптоволокні, застосовуємо їх успішно. Так само перероблюємо еф пі ві-дрони, на то він і еф пі ві-дрон, що його можна дуже швидко переробити. Переходимо на кастомні частоти, це все у нас є спеціальні інженерні лабораторії в тилу, які над цим працюють цілодобово. Якщо вже казати про Бабу Ягу, то ми навчилися її ефективно застосовувати не лише вночі, але й вдень, і нищимо окупантів. Так само наземні дрони, це і для евакуації, і для підвозу Б К, і для мінувань застосовано.
Угу. Так, ну давайте кілька слів про безпосередньо напрямок, де ви несете варту, зокрема, і воюєте із ворогом. От стосовно Харківщини, Вовчанського напрямку, є складною локацією максимально там протягом останніх місяців. І за даними, до речі, Генштабу, от напередодні російські війська намагалися прорвати оборону на Харківщині, зокрема на цьому напрямку, в районі Вовчанська, використовуючи авіацію також. Що змінюється в тактиці противника, скажімо так, відносно там кінця минулого року, початку цього, ще січень?
Що можу сказати про Вовчанський напрямок? Так, дійсно, з застосуванням артилерії, дальньої артилерії, авіації, тих же дронів ворог здійснював наступальні дії останні тижні і продовжує здійснювати, але це все безуспішно. Всі штурми ще зупиняються на зачатках, тобто їх на підходах ще ворожі колони розбивають лише одиницям ворожих штурмовиків. Вони в змозі наблизитись до наших позицій, але і перед позиціями їх наша піхота зустрічає. Щодо тактики ведення штурмових дій, так, дійсно ворог не стоїть на місці, вони розвиваються, але ми встигаємо, встигаємо перехоплювати ці тенденції їх розвитку і, ну, в змозі достойно їх зустрічати та продовжувати обороняти кордони нашої країни.
Ми от вже, до речі, в попередній інформаційній годині обговорювали з військовим, але з Донецького напрямку, ну, з Покровського напрямку, зокрема, що росіяни дещо підготовлені краще, можливо, краще озброєні. Тут йдеться не про важку техніку, не про танки, не про броньовану техніку, а саме про, власне, вишкіл кращий, да, і злагодженість тощо. Чи можна сказати, що така тенденція, вона помітна і у вас при штурмах Вовчанська останнім часом? І з чим ви можете пов'язати таку тенденцію, якщо вона присутня?
Такої тенденції на Вовчанському напрямку ми зараз не спостерігаємо і раніше не спостерігали. Ворога так само швидко закінчується особовий склад, закінчується техніка, і ті військовослужбовці, супротивники, які під'їжджають з тилів, вони вже менш навчені, ніж це було рік-два тому, то вони максимально невмотивовані, ми все і знаємо, і бачимо. На минулому тижні військовослужбовці нашої бригади взяли в полон шістьох бійців ворожих, то вони максимально демотивовані, їх мотивація – це лише амністія в місцях заключення в Російській Федерації та гроші. Тобто у них жодної мотивації немає, підготовка у них так само, це два-три тижні десь там в таборах і все. Тобто це максимально непідготовлені та немотивовані люди. Це те, що ми зараз спостерігаємо.
Ви є військовослужбовцем бригади «Форпост» і офіцером застосування Б П Л А. От чи можете порівняти майстерність наших операторів і операторів ворожої армії? Адже ми часто бачимо відео, ролики такі короткі, як наші оператори вправно керують тими ж самими камікадзе, і вони залітають в маленькі отвори, чи то там в лючок якогось танку, чи Б Т Р, або ж в маленьке віконце десь в тому ж самому Вовчанську, куди вони встигли залізти і сховатися в якійсь напіврозваленій будівлі. А от чи володіють такими навичками, скілами з того боку?
Ми уважно за цим напрямком особисто я спостерігаю останні роки, то можу сказати, сміливо заявити, що ворог не стоїть на місці, вони дуже сильно розвиваються в цьому напрямку. Кажу ж, ми перехоплюємо всі їх тенденції, те, що вони застосовують нове на фронті, аналізуємо та робимо все неможливе, щоб вони це максимально, максимально погано могли застосовувати, але все ж таки ворог навчається і вони теж доволі вправно застосовують всі види Б П Л А, яких є у них на озброєнні. Але все одно ми робимо це краще, набагато краще. І на цьому напрямку, на Вовчанському, і взагалі.
Угу. А, я нагадую, що триває збір на потреби військових з бригади «Форпост». Зокрема, збираємо там на комплектуючі тих самих дронів і на ремонт цієї складної повсякчас машинерії. Ви офіцер застосування саме Б П Л А. От чи можете розповісти, як проходить навчання там нових операторів або покращення їх там кваліфікацій, скажімо, але в напів таких бойових умовах, адже не завжди військовим видається десь від'їхати кудись на якихось кілька десят чи сот кілометрів в тил.
Абсолютно вірно. По коли людина приходить нам на службу, ми, я особисто, інші офіцери застосування Б П Л А нашої бригади проводять співбесіди, відбирають найкращих, відправляємо їх на кваліфіковане, на висококваліфіковане навчання на базі наших навчальних центрів Державної прикордонної служби України, на базі навчальних центрів взагалі Збройних сил. Вони там проходять вишкіл, навчання на операторів різного типу Б П Л А. Потім приїжджають до нас, ми з ними на місці вже проводимо до навчання. Приїжджаючи на бойові, у них є можливість відточити свої навики в зоні бойових дій, і вони постійно розвиваються і не стоять на місці. Тобто це постійне навчання, постійно люди, люди навчаються чомусь новому, і ми цьому сприяємо. Даємо їм найкраще обладнання, найкраще навчання.
Що ж, дякуємо вам і дякую глядачам за вашу активність. Долучався до нашого ефіру військовий з позивним Артем, офіцер застосування Б П Л А бригади «Форпост». Спілкувалися щодо ситуації на Харківському напрямку, зокрема на околицях Вовчанська. Дякую.